Ну, ось, мої ріднесенькі, опять я включилася вже дома. Бачите, зараз без п'ятнадцяти сім, а у сім п'ятнадцять, е, м, ой, в сім десять мені треба йти забрати, перегрузити на сушку, а те, що вже перестиралося, те вже заберу. Зараз зайшла, оце зак- відкрила балкон. Тепло так на вулиці, я вам показувала, да, он сонце таке світе, хороша така погода. От. Зараз вам же ж покажу. Це ж пішла і купила на за малесенькі-малесенькі гроші, ну на шістдесят відсотків знижка. О, дивіться, о, оце пишеться на тридцять, на, е, е, коли на, за день, за день. А коли після шостої, тоді оце все, що було по тридцять, воно буде п- знижка на шістдесят відсотків. Всі дівчата, ті, що живуть тут у Фінляндії, вони це все знають. Ось дивіться, оце по, по три п'ятдесят дев'ять за кіло, тут на чотири дванадцять було і на шістдесят відсотків знижка. Я тоді общий чек покажу. О, до якого? До п'ятнадцятого сьогодні, да? До сьогоднішнього. Нічого, я зараз їх по одній штучці розложу і одну поставлю, зварю собі, а те м, у холодильник на суп. Оце кефіра такого взяла обезжиреного до сімнадцятого. Оце називається рає юсто. Такий сирок, ото, знаєте, такий гранулками, він теж до сімнадцятого. От. Оце т- два сирка такі, творожки на завтрак поїсти до шістнадцятого. І отакі смаколики взяла, шоколадні смаколики. Вони у нас теж до шістнадцятого. Ось. Оце те, що я сьогодні купила. Оце увечері пішла і заплатила чотири євро сімдесят вісім центів. Оце за все. А так, бачите, чотири дванадцять тільки одна оця курка стоїть. От. Оце скільки всього набрала і чотири сімдесят вісім заплатила. І о- оце ж розплачувалася по цій карточці. Осталось на карточці сорок три євро двадцять два цента. О, отут написано Лах'я Корті. От, оце ж к- компотика собі зварила. Ой, хороший, вже пила, тоді долила ще води, закип'ятила холодної, долила, бо дуже такий кислуватий. Такий. А я сахар не люблю сипати. От, так оце такий. Оце таке, оце таке купила, довольна, хорошо. І на що за тими? Ну, завтра я піду за продуктами. Не то, що там я буду брати, мені м'ясо куриці мені не треба, в мене забите все. А візьму, може, якісь овочі, фрукти. Фруктонезу якісь і овочі, оце, може, візьму. Оце хорошо. А так ні. Ну, а так у мене все по-старому. Ну, тут по- поклала подушку, це як розбуваюся, це жабка моя, я ж люблю жабок страшне. А от.
Оце ж тут мені Настюша робила таку жабку. Бачите, отаку Настюша мені робила жабку. Отак от. Е, таку красиву жабку робила. А Наті от такого слоника робила. Наті слоника, а мені жабку. І оце ми були з Настюшею перший раз, перший чи другий, не пам'ятаю, поїхали в Грецію, камінчики такі збирали, і от вона зробила мені таку жабку. Ось оце, бачите, написала дві тисячі тринадцятий рік, десять років тому. десять років. Зараз Настюші нашій двадцять чотири роки, це одинадцять років їй було. А це така черепашка. Це вона все робила, сама клеїла. Ми як приїхали з відпустки, ну до мене ж сюди приїхали. От, і оце вона займалася. Їй було одинадцять років, я пам'ятаю. Це був, був перший наш, наша перша поїздка. Ми поїхали на той, це я тим ногою отак, а то ще подумають, що баба там щось підпускає. Ми поїхали на Кіпр. Це було містечко таке називалося Агія Марина, і отель у нас називався Алексі. На десять днів ми з нею поїхали. От, ой, хороший був отель. Ой, я вам скажу, який був славний отель. На березі моря, прямо на березі, на березі. От. І е, їли ми прямо на, на вулиці, їли на, на, та, біля басейну. У нас тільки завтрак був. Ми тільки сніданочок робили там, ото поснідаємо. І тоді йдемо спочатку на море, а тоді в басейн. Вона ото в басейні там кувиркається, стрибає, вона ж хорошо у нас плаває з дитинства. І оце вона таке все там, а я лежу собі під грибочком. На, до обіда з однієї сторони, після обіда на другу сторону переходжу, бо там, там сонце буде, так перейдеш на другу сторону, хорошо так. От. А ну, треба отут ще відкрити, бо жарко на балконі. Я відкрию отут ще оце. Оце тут у нас така оце хімія, так за вірьовочку дергаєш і відкриваєш. Ой, невдобно мені. Ой. Бачите, відкривається, відкривається, відкривається. Открила, хай йде свіже повітря. На ніч закрию, бо оце якщо трошки вітерок, оце буде таке шур, шур, оце мені мішать. А в мене ж отут я відкриваю собі, оце буде мені мішать, оце всю ніч не буде давати спати. Я якщо навіть і не закрию, тоді серед ночі встаю, йду закриваю, бо воно не треба. От. Ну і отож ми як приїхали з моря, так Настюша оце займалась, такі поділочки ділала. От такі інтересні. От. Хорошо, ми так тоді з нею відпочивали, ходили, м, по, поснідаємо, а тоді йдемо у той е, Е, У, у басейн, я вам кажу, або на море йдемо, тоді ще відпочинемо трошки на обід. Е, книжок ми брали з собою книжку, як вона ото, пам'ятаєте, це я тут сіла в, ка- в, к- в коридорі. Е, білий, чорний бім, біле вухо, да? Їй треба було по програмі читати. Вона тоді ще навчалася в українській школі, бо м, ще не переводили її в другу школу. В ту- Тоді вона перейшла в фізико-математичну школу. От, а то ще вона в тій школі, і ото ж книжки треба було читати на українській мові. Це ми з нею б- б- брали книжки, ото лежим, о- о, відпочиваємо, бо днем жарко, жарко. О, кажу, так, давай одну главу ти читаєш там чи дві-три странички скількись, а тоді я читаю, а ти слухаєш, бо треба було це прочитувати книжки. І тоді ще е, м, та- така, такий зошит був, і там треба було написувати все, що ти прочитав. І це ми з нею так працювали. От. А ввечері тоді ходили десь або піцу купляли в себе на балконі, їли, або ходили десь е, перекусити в якусь кафешку. От. Ну, дуже хороше. А, а в нас було, називалося ем, Хуонесто готелі, е, отель з, з кухнею. От. І ходили там магазин такий, на вроді як ем, е, Лідл, ну це не Лідл, якось по-другому в них там називається. Ну, хороші такі ціни, там все. Ми там і фрукти купляли, і соки купляли, і водичку купляли, бо, бо воду там не можна було пити, треба було воду купляти. Ми купляли і газіровану воду, і лимонади всякі, отаке все. І багато фрукти купляли, і кавуна купляли. От, інколи вона щось скаже, ну давай, ну таке сир, ковбасу, отаке от. От, щоб на обід там щось трошки перекусити, якщо нікуди не хочеться йти. А вже на вечір підемо покушаємо, гуляємо і покушаємо ці шашлички із того, із куриці кушали, картошку, це їй таке саме їй нравилося. Картошка фрі, шашлички курячі. Ну, я собі і салат оцей греческий завжди заказувала. І завжди їй угощали безкоштовно мороженом. Ми ходили всіда в одне і те ж кафе, там робила жі- жіночка із Молдови, така хороша, ми з нею познайомилися, така немолода вже літня, Ем, ну, може, отаких годів, як я зараз. От вона сказала, я вже дуже давно тут, дуже давно. Я не питала, чи вона замужем за е, у Греції, чи так. І ото ми п- приходимо, от, вона кожен день робила, кожен день. Я думаю, що це може мужчина ї- її, а це його був ресторанчик, чи його дітей може. Ну, вона кожен день робила. От, вона каже, я і на кухні, я тут і як офіціантка, все. І оце ми заказуємо, вона вже знала, який нам заказ, і завжди на ложе картоплі ми заказували одну порцію на двох. Одну порцію на двох стоїла сім євро. сім євро одна порція. От, так вона нам картоплі накладе, як дві з половиною порції. Шашличок такий здоровенний, здоровенний. Каже, я вам сніму з палочки. Я говорю, хорошо, знімайте. Вона сніме з палочки, і я так думаю, що положе пару кусочків лишніх.
От. І якщо салат, так там ще стільки салату того. Ми ото вже їмо, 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 їмо. От. І всегда е, Настюші принесе морозиво, і водички принесе. Ну, в общем, дуже хорошо ми ото так с- м, купалися. Тоді ще їздили в этот самий м, в аквапарк з нею їздили, з Настюшею. Ой, хорошо накаталися. Я тоді ж, м, на- ну, ну, оце ж, е, представляєте, е, тринадцятий рік, де, на десять років я була молодша. Це мені було п'ятдесят сім років. Ще Юрчик був здоровий. От. І п'ятдесят сім мені років було. Та ви що, я їздила тільки, тільки так. М. Е, п- Поїхали на той на аквапарк, я ото лазила на той, ото такий, знаєте, шар такий, півшара, і такі вірьовки спускаються. І я ото ці, ці, за ці вірьовки цепляюсь, цепляюсь тоді на самий верх, тоді отак от підстрибнеш і спускаєшся, там вода лється, і спускаєшся, там унизу вода. А і так хорошо, так весело. От, короче, ми там по всяким, а тоді ото така, і там ото, знаєте, такий басейн здоровий, і включають волну, волна включається, і ми то на, на кругах, і ото к- катаємося на тій волні. Ой, замечательно. І дешеве було. Для мене було двадцять євро е, на цілий день, на цілий день. А для неї щось було чи п'ятнадцять, а може навіть десять півціни, скоріш всього десять. І оце ми так е, їдемо і з дому вже беремо бутерброди. Ну, купляли всяке таке, що е, якісь там бутерброди я накручу, і зайдемо т- води купимо, що, що там, е, ну, буфети є, кафешки є, але там дорожче. От. А так і води наберемо, і фруктонези наберемо, і всього-всього в магазин зайду, накуплю, намию, поскладаю рюкзак на спину і поїхали. Е, Безкоштовний проїзд, от що мені нравилося, от центра і безкоштовний проїзд, от туди на это. От. І ще тоді їздили, таку делали екскурсію е, по, отак, по, по, по цьому містечку Агія Марина, автобус, ну, той сто- коштував, мабуть, п'ять євро чи що. Ото утикаєш е, навушники у, і вуха, я- який тобі треба, там включаєш, на якій мові, і тобі там розказують все всі, та присти- до при, примічательності, короче, всі. От, оце таке, от так. Ну, короче, все вам розказала, все вам показала, мої рідненькі, вже зараз скоро і піду. Он, бачите, пошти, пошти сім, ч- через десять, через п'ятнадцять хвилин пер- при- піду вже та переставлю стірочку. Оце так можна скуплятися. Матрьошки, а що у вас там, га? А що ви мовчите ж, ніхто й не пише, і ніхто ж не написав же ж, як я відпочивала. Чи вже жрать нічого, ви вже еле голос тянете, да, матрьошки? Ой, у вас же долар уже, матрьошки, сто, а євро вже сто десять. О, блядь, дожилися.
Дов- Довправлялися. Довправлялися, велика держава, велика армія, довправлялися розблять вашу мать. Падли такі кончені, щури прокляті. А що? А що? Отак буде ще й хуже. Ви можете мені сказати, що вам ті долари не торохтіли ніде в однім місці, воно так і єсть. Бо ті, хто хотів, у нього мішки з доларами, вони їдуть кругом і відпочивають. А вам, матрьошки, діло ж даже не в тому, що долар у такій ціні. Діло в тому, що оця, уся, оця жрачка-срачка, вона піднялася теж. Вона вже при- прирівнувалася, а то й вище, чим у Європі. Загнівающа Європа, матрьошки. Познера дивлюся, Познера, загнівающе все розказував, Путіна поддержував, а сам здриснув у Європі. У нього він же ж має два гражданства, і французьке, і американське. О, і у Європі тепер. Донька живе в Германії, а він по Європі такий, сті... вісімдесят сім років, такий стильний, е, із льону брюки, із бавовни рубашка така розова. Гуляє. Ну, гуляй, гуляй, тварино, гуляй. Тебе там, там хтось з наших перехватить, так нагуляєшся. Ну, ото такі справи. Бувайте здорові, бувайте щасливі, тримайся, моя рідна, моя нескорена ненько Україна. Все буде Україна. Наші хлопці пішли в сторону, отуди, у сторону Криму. Так що тримайтесь, щури, тримайтесь. Пока. До зустрічі.